За сьогодні це вже третя машина, яку ми для вас відзняли. Це Opel Astra K Sport Tourer дві тисячі дев'ятнадцятого року на двигуні один і шість дизель вісімдесят один кіловат, яка приїхала з Німеччини з пробігом сто сімдесят тисяч, з повною сервісною історією. До речі, звіт CarVertical закріплений в описі під відео і в коментарях. Так що можете вже навіть не витрачати власні кошти, оскільки ми вже купили цей звіт, він є згенерований в пі ді еф форматі. Переходите, там є посилання на наш телеграм-канал, переходите туди. Кому треба, ще скину звіт Декри з аукціону німецького, де його купили, цю машину, з яким пробігом її купили. Два комплекти коліс на нього. Зараз у нас літні встановлені, двадцять четвертий рік. І також у нас ще є комплект зимової гуми на дисках. Два ключики, в неї повний сервіс, сто п'ятдесят тисяч була заміна цепка, натяжителя, сто шістдесят п'ять тисяч було зроблене Т О в Німеччині, масла, фільтра поміняні. Тобто бери да й катайся. Нові колодочки на ньому стоять. Сервіс він пройде аж бігом. Доволі непогана по ньому комплектація. Механічна шестиступенева коробка перемикання передач, мультисерво кермо, автосвітло, автодощ, противотуманки, повністю електропакет, оптика передня лінзована, як можете бачити, денні ледовські ходові вогні, Android Auto, Apple CarPlay, Старт-стоп, виключається антибукс, парктронік, підігріви дзеркал, кондиціонер. Кондиціонер працює, він заправлений. Машинка, ви бачите, без підготовки. Ну, така машина з Німеччини приїхала, сто сімдесят рідного пробігу, розмитнена. Повноцінне запасне колесо, величезний багажник, коврик оригінальний, що з Німеччини приїхав. Ну, як оригінальний, такий як всі. Але бачите, чистенько, по потолку ніде нічого не побито, по криші ніде нічого не побито. Гарний опільок, за вміняємі, до речі, гроші. Ціна і всі, і контакти, як завжди, написані в описі під відео. Також продубльовані в коментарях. Кому що потрібно, звертайтесь. Два комплекти дисків з гумою, восьмий місяць, дев'ятнадцятий рік, один і шість, механіка, вісімдесят один кіловат, чотири циліндра, повний сервіс в Німеччині, жодних нарікань, будь-яке ваше С Т О. Також можлива доставка по території України. Opel Astra K, Sport Tourer, в продажі.